Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже ніжний та легкий у приготуванні лимонний кекс. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідне просіяне борошно, цукор, молоко, рослинна олія без запаху, лимон, дрібка солі, яйце, розпушувач та ванільний цукор. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. В глибоку миску додаємо яйце, цукор, ванільний цукор та дрібку солі. І перемішуємо все вінчиком до однорідності. Якщо хочете, можете скористатися міксером, але це все можна зробити вінчиком. Відставляємо поки що. Беремо тертку і натираємо цедру лимона, але лише жовту частинку, тому що буде гірчити. Натерту цедру відправляємо в миску. Далі робимо такий невеличкий масаж для нашого лимона, щоб легше було видушити сік. Розрізаємо лимон і видушуємо сік. Сік я беру лише з однієї половинки лимона. Сюди ж додаємо молоко, нагадую, воно має бути кімнатної температури, бо можете трішечки підігріти, та рослинну олію без запаха. Перемішуємо. Далі всипаємо борошно та розпушувач. І знову перемішуємо все до однорідності. Далі беремо форму для випічки та переміщуємо туди тісто. У мене силіконова форма для кексів, можна брати звичайну металеву для тортів. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 40 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Готовність я завжди перевіряю зубочисткою. Якщо вона сухенька, тоді торт чи кекс готовий.
Я дістала кекс з духовки, готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Вона сухенька, отже, кекс спечений. Тепер дістаю з форми. Ось такий красивий, трішечки знизу підгорівший кекс у мене вийшов. Можливо, трішки перетримала. Але на смак це впливати аж ніяк не буде. Зараз він трішки схолоне і тоді його прикрашу цукровою пудрою. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.